Привезли з Кореї на продаж ось такий Hyundai Tucson. На нашому ринку він більше відомий як Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Це у нас дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель, сто вісімдесят п'ять кінських сил, коробка шестиступеневий автомат, надійний, безвідказний. Машинка у нас передньопривідна, але в дуже-дуже хорошій комплектації. Є у нас безключовий доступ, шкіряний салон у відмінному стані, пін-код, хто хоче перевірити пробіг. Оригінальний пробіг машини двісті двадцять дві тисячі кілометрів. Підігрів керма, підігрів передніх і задніх сидінь, двосторонній клімат-контроль, монітор з камерою. Ззаді у нас салончик в дуже гарному стані. Можна сказати, що ніхто особливо і не користувався. Також є підігрів сидінь, багажничок. Ціна автомобіля тринадцять тисяч п'ятсот доларів США. Також є в наявності у нас багато інших автомобілів з Південної Кореї. Кого цікавить, звертайтесь. Також можемо привезти автомобіль з Південної Кореї під замовлення.